Що нового сталося в обліковому світі з 31 березня по 4 квітня? НБУ скасував обмеження у 150 тисяч гривень для переказів з карти на карту. Нацбанк моніторитиме ситуацію та за потреби вживатиме додаткових заходів для боротьби зі злочинними схемами. З 1 квітня виробники спирту етилового та біоетанолу мають визначати податкові зобов'язання з урахуванням гарантованого податкового зобов'язання з акцизного податку. Мінфін оновив порядок оформлення результатів документальних перевірок. Зокрема, передбачили право платника брати участь у розгляді матеріалів перевірки особисто або через свого представника, в тому числі в режимі відеоконференції. З 1 квітня ВЛК усі висновки формують в електронній формі. Для цього Міноборони розробило та впровадило електронний кабінет ВЛК. Щоб бути в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.